Доброго дня, шановні друзі. Фінальний матч Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч», третій етап. Це фінал Вінницької обласної ліги. Зустрічаються команди. Сосонський ліцей. Нагадаю, що в цьому змаганні грають команди ліцеїв або школ, або учбових закладів. Сосонський ліцей – це Стрижавська селищна громада, Вінницький район. Вони в червоних футболках напроти нас. І команда, ну, як нам представили, Вінниці. Ну, це команда з одного з вінницьких ліцеїв. Номер я не знаю, на жаль, нам не повідомили. Ну, якийсь ліцей. Не знаю, не, не двадцятий точно. Рахунок два один уже Вінницький ліцей попереду. Вони в білих футболках ближче до нас. Перший суддя Валерій Калина. Він сьогодні взагалі, я не знаю, як він витримує. Він сьогодні всі матчі судив за виключенням одного, коли суддя Людмила Папулова. Представляєте? Це, ладно, я там знімаю і коментую, а Валерій Євгенович, він то судить цей матч. Це нагрузка непомірно найбільше, ніж на коментатора там, чи відеооператора. Хто ми такі? А от судді, да. Ну, він, е, бачите, як він виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу, і тому він собою закриває всі ті прогалини, де немає суддів, от він приходить і судить. Молодець. Валерій е, Калина, перший суддя, Людмила Папулова, другий. Вона за суддівським столиком, вона вмикає табло, пише протокол і іноді, ну, є в неї свисточок, може свистіти, якщо. три три рахунок. На подачі Аліна Слободянюк, це команда «СОСОНКА». Я буду просто «СОСОНКА» Вінниця, да? Вау. Ні, в майданчик влучає Аліна Слободянюк, дев'ятий номер «Сосонки». Переможець цього матчу буде представляти Вінниччину у всеукраїнському фіналі. А команди, які займуть перші п'яті місця в всеукраїнському фіналі, отримують путівки в Буковель, друзі, в Буковель. Я чув цю назву, але ні разу там не бував. А ось ці дівчатка, які зараз на майданчику, можуть там побувати. І хтось з них має великий шанс там побувати. Рахунок п'ять три.
В аут пробиває двієчка цього ліцею. шість три. СОСОНКА попереду. Аліна Слободянюк. Знаєте, друзі, у мене там є ліміт на батарейці. Можливо, можливо, не витримає моя камера. Помиляється Олександра Захаревич і рахунок чотири шість на подачі отой самий таємничий Вінницький ліцей. чотири шість, п'ять шість. Невдала подача, рахунок сім п'ять. Цікаво, що тренери команди Вінницького ліцею отак кричать «Ейс, ейс», там, або «хей, хей», а от запасні гравці якось так до цього байдужі. Ось вони сидять собі і байдужі собі. Да, ну, якось так, не знаю. <laughs> Я коли дивлюсь матчі, з задоволенням дивлюсь матчі. На жаль, рідко така буває нагода. Команд, якими керує Лариса Романівна Дуніна. Лариса Романівна Дуніна, ну там просто, ні, там всі, там всі працюють, всі, всі працюють. Ірина Ящук пробиває ось таким чином. Скидка. Ай-яй-яй-яй-яй. Руслана зіграла Ковальчук, а Аліна помилилася в дограванні. Тим більше шість дев'ять. Вінниця на подачі. Прийом Аліни, Слободянюк. Ірина Ящук, простенький перевод. Буде атака. Буде атака. Оця дівчинка на розминці. Ну, яка грає, там, до речі, півкоманди, він сказав, грають е, в таких собі шортиках. Не завжди у волейболі жіночому така ми бачимо. Ну, ці дівчатка молодці, вони таку впроваджують нову моду у волейболі жіночому. Номер четвертий, я не знаю, в мене немає складу команди, там, можливо, якщо Валерій Євгенович Калина таки надасть нам змогу скопіювати склад команди, ми там покажемо. Але він дуже зайнята людина, йому Ніколи. Я вже просив просто, скажіть, я прийду в федерацію, перезніму, та і все. Рахунок дев'ять дев'ять. Тим часом тайм-аут бере Василь Миколаївич Буздеган, тренер команди «Сосонка». Не знаю прізвищ тренерів команди Вінницького ліцею. Їх двоє. Можливо, хтось там викладає в перших класах, хтось в третіх, там, чи яких там, ну, це, це ліцей, там важко зрозуміти. Ну, школа. дев'ять дев'ять. На подачі Вінницький ліцей. Вау, звичайно, вау. десять дев'ять на подачі Сосонки. Ірина Ящук. Ну, я чому називаю, тому що е, підійшли тренери, надали мені список команди, номери, знали, що я буду <laughs> знімати, коментувати матч, знають, що вони написали номери і все, щоб е, коментатору було простіше працювати. Ну, так працюю. В інших командах, можливо, такого, такої практики немає, тому і важкувато. Ноунейми якісь у мене виходить, але не від того, що я там не хочу це робити. Просто так організовано. дванадцять десять, Сосонка попереду. На подачі була Руслана Ковальчук Сосонки. Вона ж зараз на прийомі. І Аліна Ванжула, скидка. Пройшла. одинадцять дванадцять. На жаль, вже там сонечко зайшло сюди. Десь бачите, і у нас е, ну, будуть деякі. Це мінус нашої трансляції, і, напевно, і у волейболісток буде там щось. В аут пробиває номер другий. Вдруге вже поспіль цю зустрічі. тринадцять одинадцять. Аліна Ванжула на подачі.
Ну, ця четвірочка забігалась. Е, знаєте, так не можна все. Е, об'ять необ'ятне і впихнуть непихуємое. От е, дівчинка, вона, бачите, все на неї сконцентрувалося. От зараз вона прийняла м'яч. Так не можна все на себе взяти. Волейбол — це командна гра. І молодці, СОСОНКА! Просто такий м'яч витягнули. Захаревич скидає. Ну, буде атака. Ангеліна, Аліна, а ні, Ангеліна. Дивіться, який розіграш. М'яч в аут. дванадцять чотирнадцять. Ну, знаєте, тут теж, е, дивіться, яка, ви бачите, яка розмітка на цьому залі. Ну, <laughs> теж трішечки вводить в оману, важко зорієнтуватись, знайти цю червону лінію. Вона там не тільки червона, вона там наполовину жовто-червона. Ну, бачите, як, не знаю. Хороший удар Ангеліни. Ванжулу ще Ангеліна пробиває. Витягує ліцей. Ну ще раз буде? Ні. Руслан Захаревич. Який розіграш. Який розіграш? Захаревич забиває. Ні, витягує ця четвірочка. Напевно, десь займається в якійсь ДЮСШ. Торкнулася, шісточка торкнулася. І молодець Валерій Калина, побачив це, молодець. Це значить кваліфікація арбітра. п'ятнадцять дванадцять. На подачі в аут подає Ангеліна Ванжула. Рахунок тринадцять п'ятнадцять, перша партія. Шостий номер команди на подачі. Шостий номер Вінницького ліцея. Невідомо якого номера для нас поки що. Помиляється. шістнадцять тринадцять. Ну, дивіться, середина першої партії плюс три. Це такий, ну, ем, я не сказав вагомий, але такий серйозний. Дивіться, яка підтримка у Сосонки. Грають у Вінниці, але СОСОНКА домінує в підтримці.
Гринещук, скидка, немає на подачу удару. Ой, помиляється. Третій поспіль помиляється двічка. І тайм-аут бере один з двох тренерів команди Вінницького ліцею номер, я не знаю, який номер. От не знаю. Нам, нам сказали Вінниця, ну і все. Ну, для організаторів простіше. Команда представляє Вінницю. Ну, Вінниця так Вінниця. Скільки там ліцеїв тих Вінниця. Ну що, сімнадцять тринадцять, плюс чотири. На подачі Аліна Слободянюк. СОСОНКА. Проходить подача. Ця четвірочка приймає. Тільки, тільки вона приймає, напевно, в цій команді. Захаревич. Це вісімнадцять тринадцять, друзі, це вже перевага. Це вже плюс п'ять. І це вже не так далеко до закінчення першої партії. Аліна Слободянюк. Нагадаємо, йде боротьба за путівку в Київ. Ні, не подала Аліна. чотирнадцять вісімнадцять. Вінницький ліцей на подачі. Їм не можна помилятися зараз. Треба вигризати ці очки. Прийом Ванжули. Захаревич. Захаревич! Ні, читають цю скидку. Ось перша вона зусиль лідера команди, четвірочка заблокувала. Я не знаю, заблокувала чи ні? п'ятнадцять вісімнадцять. Ну, п'ятнадцять вісімнадцять, на табло чотирнадцять вісімнадцять. Не знаю, можливо, таке є. На мій погляд, п'ятнадцять вісімнадцять. Ну, добре. Хай буде так. Орієнтуємося по таб... таблі. А як зараз зіграла Саша Захаревич! Подивилася і ручечкою, долонечкою. Як у підручнику, по лінії. дев'ятнадцять п'ятнадцять. Ну, от п'ятнадцять таки, таки з'явилося на табло. Да, двадцять п'ятнадцять, е, таки на табло правильний рахунок уже з'явився. Бачите, ми з вами, ми з вами, друзі, помічаємо, а ну, так, на всякий пожарний. Оксана Захаревич, прийом, прийом не дуже вдалий. Руслана, Аліна, простенький перевод, дуже простенький. Захаревич.
Хотілося б, щоб була все-таки атака. Ірина Ящук, ні. Ні. Хто ж помилиться перший? Хто помиляється першим? Сосонка в атаці. Аліна пробиває, ну так назвати ударом це. Ця четвірочка взагалі всі м'ячі грає. Ну все, вище. Який розіграш, друзі, дивіться, вже третю хвилину ми граємо. Четверту. Аліна! Все, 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 Аліна! Точно Аліна ударила, да? двадцять, ні, ну двадцять п'ять, вже двадцять один п'ятнадцять має бути. двадцять один п'ятнадцять на табло. двадцять один, да, два, вже з'являється нарешті на табло двадцять один п'ятнадцять. Бачите, на, напевно, у нас є якась там, е, у нас підслуховують судді. І, да, ставлять двадцять один п'ятнадцять. Ну що, тайм-аут бере команда Вінницького ліцею. Неважливо якого. Ну, комусь не важливо, нам важливо. Це точно не двадцятий, точно не тридцять перший, точно не... Бо тридцять перший це Валерій Калина. Він, бачите, який у нас ще одна іпостась, він керівник фізвиховання тридцять першого ліцею. І в майданчику. М'яч в майданчику. Але, бачите, судді побачили, що в ауті. Ну добре, шістнадцять двадцять один. Помиляється Олександр Захаревич. сімнадцять двадцять один. Влучає Аліна Манжула, двадцять два сімнадцять. Сосонка попереду. Сосонка оцим складом. В чому перевага? Бачите як? В чемпіонаті Вінницької області, ну там грали фактично збірні команди, там, ну збірні, не збірні, ну команди там ДЮСШ. А ці дівчатка грали однією командою, команди однієї школи фактично.
І вони, да, посіли четверте місце, всього лише четверте, але друге місце в Олімпійській надії, дві тисячі дев'ятий рік, який закінчився в грудні. І ось вони зараз е, на шляху до перемоги пліч-о-пліч. Команда одного ліцею. двадцять три сімнадцять. Сонечко на, наступає на нас, да. Я не знаю, друзі, я не знаю. Як мені? Отак мені треба виставити камеру і показувати. Напевно, так треба. Мені здається, що м'яч влучає в майданчик. Мені здається. Мені. двадцять чотири вісімнадцять. Але м- я у перерві запитав Мирославу Бондарук, вона там найменшенька в команді. Вийде сьогодні чи ні на майданчик в команді «Сосонки»? Ось, дивіться, я вже буду так, щоб лінія трималася. Є, двадцять п'ять вісімнадцять, Сосонка виграє першу партію, друзі, до зустрічі в другій.